Аби припинити відтік коштів з банківської системи України, Верховна Рада минулого тижня прийняла законопроект, що надає фінустановам право пропонувати клієнтам депозити без можливості дострокового їх зняття. Вперше про такі зміни до українського законодавства заговорили ще на початку минулої економічної кризи дві тисячі восьмого року. Автори прийнятого закону вважають, що ця норма внесе стабільність та більшу прогнозованість у банківську сферу. На думку ж експертів, вводити мораторій на дострокове зняття банківських вкладів варто було набагато раніше. Тим більше, що фактично заборона на зняття коштів із депозитних рахунків діє вже рік. Нині ж банки просто не мають ресурсів на видачу коштів.
Я считаю, что экономический смысл этой нормы сегодня потерян, потому что надолго подорвано и, э, собственно, э, доверие населения к банковской системе. Во-вторых, э, поведение Национального банка, который э, громогласно заявляет о том, что банки воры, и я их буду э, закрывать, и, и тогда население не знает, а, а какой банк, собственно, вор.
Закрывать. Куда бежать?
И если все воры, то значит всех банков, и поэтому стараются извлечь свои депозиты из всех банков.
Фахівці прогнозують, депозити до банків українці незабаром повертатимуть. Відтік гривневих вкладів вже припинився. На це вплинуло введення фіксованого курсу валюти замість гнучкого.
Благодаря этому население, несмотря на то, что ругается, скандалит, проклинает, ну, скажем так, гривну понесло в банки, не удивляйтесь. Вот так это наше население. То есть, видите, если мы сделаем фиксированный курс, жесткий, лет, пару лет удержим, завалит банки деньгами.
У зв'язку із новою нормою, найближчим часом, на думку експертів, банки пропонуватимуть клієнтам два види депозитів – строковий, тобто на визначений термін, та на вимогу, із меншою ставкою. Крім того, вкладників очікуватиме сильна градація ставок – мінімальні на короткі терміни і вищі на більш тривалі. Для того, щоб застрахувати себе від втрати коштів, фахівці рекомендують вкладати гроші у декілька різних банків, аби сума вкладу в одному з них, в гривнях чи у валюті, не перевищувала сто-сто п'ятдесят тисяч гривень. Тоді у випадку визнання банку неплатоспроможним, вкладники зможуть повернути свої кошти через фонд гарантування вкладів в межах суми до двохсот тисяч гривень. Христина Бевз, Іван Болілий, ай ен ті ві.